Ось ви ніколи не задумувались, а яким дивом комусь давним-давно в голову прийшло їсти саме двома маленькими паличками? Та й добре якийсь вумний азієць додумався до такого, і не такі треш вони створювали. А ось чому і досі в багатьох країнах та закладах заведено споживати їжу цими приладами, коли давно існують вилки, ложки та кігті росомахи. Найдавніші ж відомі нам палички, чи скоріше паличка для їжі, була знайдена при розкопках руїн легендарного міста Інь, що знаходиться ось тут. І зроблена вона була приблизно три-п'ять тисяч років тому. Ці палички тоді не призначалися для щоденного споживання їжі, а використовувалися саме для її приготування. Дістати там шматки м'яса з гарячих котлів, перемішати їжу в окропі чи маслі, тому і були ці палички великими, що ж і вбити можна було когось, якщо захотіти. Тим паче, що спершу їх виготовляли із бронзи, дерева та бамбука. Металеві були елітні і служили довше, ніж дерев'яні, як ви розумієте, але й через фізику швидше нагрівалися у казані. Проте з плином часу ці прилади поступово почали еволюціонувати і переходити з кухні на стіл. Відбулося це в часи династії Хань, приблизно двохсоті роки до нашої ери і двохсоті роки нашої ери. До цього, якщо ви не знали, у давніх культурах широко практикувалася темка споживання їжі ножем, ну чи такою аля вилкою. Так, людиськи реально на ножа наколювали кусок їжі й до рота собі пхали. Якщо й згадати, що наточені ці прилади були, дай боже, то ледь не кожен третій там жартував у стилі Джокера. А ти знаєш, звідки у мене ці шрами на обличчі? Хоча мене більше хвилюють дані, що після їжі люди цими ножиками-режиками часто колупалися у себе в зубах, аби дістати залишки їжі. Навіть не намагайтеся уявити стан їхньої емалі. Проте все змінилося після того, як китайці почали активно кохатися. В часи династії Хань також сталося, китайський народ ну дуже сильно розплодився, прям капець як. Зокрема, офіційні переписи населення імперії Хань, що була ледь не першою державою у світі, що такі переписи почала робити, до речі, зафіксували близько п'ятдесяти семи мільйонів осіб у своїй країні. Для порівняння, на всій землі тоді жило від двохсот до трьохсот мільйонів людей. Тому, займаючи ледь не двадцять п'ять відсотків всієї популяції планети і живучи на не супер великій території, китайцям довелося дещо змінити свій підхід до харчування, аби економити ресурси. Їжа почала дрібно нарізатися перед приготуванням, адже так вона готувалася швидше і, що логічно, менше йшло дров на підтримання вогню. А позаяк їжа вже була порізаною, то почала відпадати потреба різати її в тарілці за допомогою ножа, та й ті вже ставали все більш дефіцитним товаром. Адже народу багато, ресурсів у вигляді металу та різних копалин все менше і менше, тому по декілька ножів в азійську хату вже закупити було дуже проблематично, хіба що в підворотні десь. Тут люди покумекали і згадали про бамбукові та дерев'яні палички.
Ними було зручно брати та класти собі до рота вже нарізану попередньо перед приготуванням їжу, і шанс порізатися був мінімальним. Навіть таку їжу, як рис, ті китайці їли паличками, уявляєте? Хто такий самий фанат риса, як і я, мій найулюбленіший сорт басматі, якщо що, може подумати, що це якесь знущання їсти цю страву паличками. Але на відміну від інших сортів, рис, який ріс і росте в Китаї та частині Азії, більш липкий, тому навіть паличками було дуже зручно класти його собі до рота. Ну як же не згадати тут всім відомого КПІшника Конфуція, бо чому б іще його пам'ятник би посеред площі університету вставили, правда? Він був ну дуже великим гейтером ножів на столі. Хоч і не існує ніякої прямої згадки від нього щодо паличок для їжі, як люблять приписувати це Конфуцію в інтернеті, проте філософ дійсно дуже багато писав про етику, стриманість та нет війні настрою у своїх працях, тому і не дивно, що варварські знаряддя вбивства ножі на столі він також не поважав. А щоб я вас поважав, то поставте вподобайку під відео, якщо можете підтримати мою тяжку працю та виживання каналу парою гривень, то всі посилання будуть на екрані та в описі. Не буду про спонсорство і підтримку сьогодні нити, вам краще продовжимо з паличками. Згодом ці дерев'яні приблуди в Китаї настільки поширились, що їх почали робити навіть зі слонової кістки та срібла. Адже тепер різні палички мали свої функції. Якісь були для простолюду, типу дерев'яних, якісь були витворами мистецтва і радували око, а якісь, типу срібних, за легендами використовувалися як захист від отрут. Зокрема, було в Китаї в різні часи повір'я, що цей метал при контакті з отрутою чорніє. Хоча насправді срібло може змінити колір лише при контакті з деякими хімічними елементами, та й то за специфічних умов, а не з усіма отрутами, як показується, зокрема в монолозі травниці Мао-Мао, вибач. Взагалі багато традицій та вірувань серед китайців було відносно паличок у різні часи. Дехто клав їх у могилу як частину поховального процесу, що символізувало продовження трапези у потойбічному житті. Хтось вірив, що неправильне користування паличками взагалі може вплинути на твою долю. Наприклад, встромляти їх у рис вертикально чи дозволяти супу капати з кінців паличок – це було щось на рівні підтримки Трампа зараз, максимальний зашквар одним словом. А якщо ти дуже близько тримав палички до кінчика язика, то це означало, що ой, не скоро ти знайдеш собі пару по житті. Буду, до речі, саме цим пояснювати відсутність стосунків у моєму житті. У всьому винні палички з якогось суші ларька та ложка в чашці чаю. Як же ж ідеально сюди вписалася реклама суші, але вони мені на пошту та в Директ щодо цього не писали.
В інші ж азійські країни палички з Китаю добралися вже за купу-купу століть. В Японії, зокрема, вони почали використовуватися лише аж у сьомому столітті і трошки змінили там свою форму. Стали коротші та виготовлялися із лакованого дерева, бо палички у сором'язливих японців були індивідуальними, на відміну від китайців, які ділили палички між всіма, хто сидів за столом. А в Кореї палички взагалі робилися з металу і вони мали більш пласку форму. Ну а поки ви чекаєте довгоочікуване вами тридцять плюс хвилинне відео про скандинавську мітологію від мене, то бігом підписуйтесь на канал і дивіться відео про коротку історію Л Г Б Т.